Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами зібралися, щоб обговорити надзвичайно важливу проблему, яка стосується кожного, і учня, і дорослого, та впливає на розвиток і майбутнє. Подолання освітніх втрат у сучасних реаліях – це не лише питання відновлення знань, але й забезпечення гармонійного розвитку особистості, яка формується в умовах складного та непередбаченого життя. Багато учнів зараз все проживають у стані невизначеності через військові дії, вимушені переселення та інші соціально-економічні труднощі. Ці фактори впливають на їхнє емоційне благополуччя, знижують здатність концентруватися та бути впевнених в своїх силах. Наша роль – створити умови, які компенсують ці труднощі, допомагаючи дітям відчувати себе в безпеці та отримати підтримку в навчальному середовищі. Кожен учень – це окрема історія зі своїми переживаннями, потребами. Використання індивідуального підходу допомагає враховувати їхній рівень знань, можливостей, емоційного стану. Завдання педагогів полягають в адаптації програм так, щоб вони відповідали не лише академічним цілям, а й сприяли розвитку життєвих навичок. Навчання, яке базується лише на відтворенні фактів, більше не є доступним. Учням необхідно вміти аналізувати інформацію, робити висновки та приймати рішення. Формування критичного мислення не лише допомагає їм у навчанні, але й дає можливість краще орієнтуватися в складних життєвих ситуаціях. Ігрові методи, дискусії, проєктивна діяльність – це практичні способи розвивати ці важливі навички. Емоційний стан учня напряму впливає на його здатність вчитися. Ми повинні приділяти увагу не лише інтелектуальному, але й емоційному розвитку. Здатність розуміти власні емоції, емоції інших, управляти стресом, встановлювати здорові стосунки. Це те, що ми можемо розвивати в учнях через уроки, психологічну підтримку, а також власним прикладом. Багато дітей стикаються з травматичним досвідом. І не лише дітей. Ми всі з вами стикаємося з ним, який може негативно впливати на навчання та розвиток. В нашій роботі важливо створювати умови, які сприяють розвитку резильєнтності, здатності відновлюватись після труднощів. Це можливо через формування підтримуючого середовища, розвиток навичок саморегуляції та подолання стресу, підтримку учнів у пошуку сенсів та цінностей, які допомагають їм рухатись вперед.
Подолання освітніх втрат – це процес, який потребує спільної роботи вчителя, психолога, батьків. Тільки завдяки взаємодії ми зможемо створити такі умови, які дозволять кожній дитині досягти свого потенціалу, незважаючи на виклики, з якими вона стикається. Наше завдання не лише передати знання, а й виховати сильних, впевнених в собі людей, які зможуть адаптуватися до будь-яких умов життя. Освітні втрати можна подолати лише тоді, коли ми будемо працювати з душею, враховуючи як академічні, так і емоційні потреби наших учнів і нас самих.